Вітаю вас, друзі! В той момент, коли американські ЗМІ пишуть прямо, що Путін пошив Трампа в дурні, а президент США, схоже, навіть не усвідомлює цього, і що Трамп продовжує проявляти терпіння до Путіна, лунають гучні заяви від Державного департаменту США. Рубіо гучно заявив, що Сполучені Штати чекають Російської Федерації умов перемир'я з Україною, щоб краще розуміти Путіна. Намір Путіна стане зрозумілим, коли Кремль озвучить свої умови для припинення вогню. Ну нічого собі, виявляється, що в адміністрації президента США Трампа ще до цього часу не зрозуміли, що хоче Путін. Вони ще очікують, що чергові так звані умови для припинення вогню, що хочуть знову почути путінський ультиматум, чи як. І це при тому, що ще декілька тижнів тому, а саме наприкінці січня цього року, а також особливо в лютому, було багато повідомлень, таких заяв, аналітики від відомих в США експертів, політологів, що Трамп припустився величезної помилки. Зокрема, в одному з своїх попередніх випусків я цитував аналітику зі статті американського експерта Кагана, що він, Трамп, наївно сподівався, а також його команда, що з Путіним нібито можна домовитися, що варто лише Україну примусити до підписання невигідної угоди, до часткової капітуляції, як Путін одразу погодиться на це. Проте виявилося, що Путіна це не влаштовує, що він хоче повної капітуляції України. І на чому наголошують американські експерти, що якщо уважно послухати, що заявляли з Кремля, починаючи від Путіна, від його речників, а також від Захарової та інших представників, то насправді нічого не змінилося ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Москва як озвучувала ультиматуми, так і продовжує озвучувати. І на якій підставі Трамп вирішив, що можна з Путіним домовитись, це викликає великий подив у американських експертів. А зараз знову лунають заяви з Державного департаменту США, що там очікують умови для припинення вогню з Кремля. Проте, звісно, такі заяви від Рубіо, який в цілому розуміє ситуацію, він раніше робив заяви в 2022 році, ми пам'ятаємо, що він розуміє, хто агресор, хоча зараз цього не озвучує. Є повідомлення, інсайди від американського видання Axios, що, виявляється, Трамп просив Путіна запропонувати Києву в Європі те, з чим вони можуть погодитися. Тобто Трамп не те, що тиснув, попросив Путіна, щоб він трошки зменшив свої апетити і щоб цей путінський ультиматум був м'якшим, і щоб він, ці так звані вимоги Москви були такими, які Україна могла б прийняти. І щодо цього є ще одна заява від Рубіо, який повідомив, що Росія хоче те, на що не має права, а Україна прагне неможливо. Щодо того, що Росія хоче те, на що не має права, нещодавно була заява від Венса, від президента США, який обурювався, що Москва вимагає навіть ті території, які вона не захопила, і що як таке взагалі можливо. А взагалі Росія, вона не має права на жодній українській території, в тому числі і тимчасово окупованій. І щодо того, що Україна прагне неможливо, як це прагне неможливо? Україна прагне відновити свою територіальну цілісність, Україна прагне відновити свій суверенітет.
І у Сполучених Штатах Америки є всі можливості, щоб виконати свої міжнародні зобов'язання згідно Будапештського меморандуму. Адже США насамперед тиснули на Україну, позбавили під тиском насамперед США, Україна була позбавлена стратегічної зброї. А зараз що? Україна прагне начебто неможливо. Все можливо. Якби Сполучені Штати Америки, якби президент США Трамп дійсно дав Україні ту зброю, яка необхідна, ситуацію на полі бою можна було б відносно швидко змінити. Щодо самого президента США, то він продовжує робити гучні заяви, що він не планує вводити санкції проти РФ. Подібну заяву він робив вчора, також сьогодні ЗМІ пишуть, що Трамп заявив, що поки не збирається вводити санкції проти Росії, і що потрібно подивитися на подальші кроки Москви. Звісно, виникає знову ж таки таке питання, а скільки вже можна дивитися? Трамп уже декілька тижнів дивиться, ще починаючи з листопада місяця минулого року, коли представники команди Трампа проводили перемовини з представниками Кремля у Швейцарії, про що писали міжнародні ЗМІ, одразу після того, як стало відомо, що Трамп переміг на виборах, уже скільки, не те що тижнів, місяців пройшло, а на що ще збирається дивитися Трамп? Але що цікаво, це те, що є ще інсайди в американських ЗМІ, зокрема у виданні The New York Times, про те, що Трамп заявив Зеленському, що він самостійно домовлявся з Путіним про завершення війни. І таке повідомлення з'явилося після того, як Трамп поговорив з Зеленським уже після його перемовин з Путіним. Тобто Трамп з одного боку говорить, що він начебто вмиває руки і хоче подивитися, як далі буде діяти Путін, адже він його попросив. Щодо заяв президента України Зеленського. Президент України Зеленський каже прямо, це його вчорашня заява, що він готовий до наступних прямих перемовин з Росією, що Україна готова. Крім того, вчора була заява від міністра закордонних справ України Сибіги, що Україна прагне провести зустріч Зеленського з Путіним. Україна готова до перемовин, Україна відкидає всілякі ультиматуми, нереалістичні вимоги. І Україна, Зеленський, президент України, готовий до прямих перемовин з Путіним. Очевидно, що Путін надалі буде десь ховатися, і що цікаво, навіть коли Путін проводив перемовини телефонні з Трампом, то російські пропагандисти, політологи і вчора, на статті були і позавчора, прямо писали, що Путін знаходився не в Москві, не в Кремлі, і навіть не в Підмосков'ї, а десь в Сочі він знаходився. Тобто Путін взагалі десь втік з Москви, десь засів в бункері в Сочі. Чому? Тому що він не хотів тиску від російських московських так званих еліт, тому що є певні такі групи впливу, які хочуть заморозки війни, хочуть відкладеної війни. Імперський шовінізм на Росії серед еліт ніхто не відміняв, і Путін вирішив з Сочі проводити перемовини з Трампом. І щодо того, чи погодиться Путін на прямі перемовини з президентом України, звісно, ні. І сьогодні Захарова гучно верещала, що це все фантазії президента України, що Путін не погодиться на прямі перемовини. Це очевидно, тому що Путін слабохарактерний, і він навіть не хоче терпіти тиск, психологічний тиск від президента України Зеленського. Та від будь-кого він не хоче терпіти психологічний тиск.
І завжди, коли на Росії якісь проблеми, коли якісь розбірки йдуть між кланами, Путін десь пропадає. Навіть були такі випадки, коли Путін пропадав на 2 тижні, і навіть щодо цього деякі автори, політологи навіть книги писали, куди пропав Путін на 2 тижні. Ще що важливо, це те, що президент України Зеленський підкреслив, що у Росії бояться саме США і що Америка може зберегти багато життів. Тому робота Сполучених Штатів Америки проводиться, Україна надалі буде продовжувати проводити цю роботу, тому що зараз Трамп не хоче вводити санкції, і невідомо, чи зміниться ситуація через певний час, можливо, через декілька тижнів. Потрібно працювати республіканцями, потрібно працювати і всіляко виходити на оточення Трампа, тому що якщо, я ще раз хочу наголосити, все оточення Трампа буде говорити йому, що потрібно вводити санкції, що час настав, то куди Трамп дінеться? Також потрібно сказати, це те, що вчора ввечері президент України Зеленський по черзі провів бесіди, перемовини з Мерцом, канцлером Німеччини, Макроном, президентом Франції, і Стармером, прем'єр-міністром Великобританії. Тобто Україна зараз опирається в першу чергу на Європу, і це очевидно. Крім того, щодо перемовин, є заява від прем'єр-міністра Італії Мелоні, яка повідомила, що Папа Римський готовий прийняти в Ватикані переговори щодо України. Але Москва не хоче переговорів. І, до речі, лунають гучні заяви з Кремля вустами Медведєва, який вчора гучно заявив, що буцімто в Україні немає людей, які мають повноваження підписувати мирну угоду. І що начебто в майбутньому нова влада України може не визнати мирну угоду з РФ. Крім того, Медведєв знову почав погрожувати тим країнам, які хочуть ввести в Україну миротворців. Він заявив, що введення в Україну коаліції бажаючих буде вважатися Кремлем як загрозою, і начебто Росія що, війну їм оголосить чи що? І здавалось би, що на такі заяви Медведєва не потрібно сильно реагувати, на них звертати увагу. Медведєва називають уже давно так званим другим Жириновським, клоуном, шутом Кремля. Але насправді на подібні заяви реагують деякі країни. Наприклад, є заява від прем'єр-міністра Польщі Туска, що Польща не направлятиме війська в Україну і що вона буде зміцнювати власний кордон. Подібна заява пролунала і від новообраного президента Румунії. Тобто країни Східної Європи, вони побоюються власну безпеку і відмовляються направляти свої війська, відмовляються направляти миротворців в Україну. Необхідно підкреслити, що Сполучені Штати Америки вимагають від Російської Федерації не лише того, щоб вона озвучила свої вимоги щодо припинення вогню і про що домовився Трамп з Путіним, а й виявляється, американські ЗМІ пишуть, що США вимагають повернення 9 американців, яких ув'язнила Росія. І щодо цього також була домовленість президента США з Путіним, і Трамп про це прямо сказав, що він домовився повернути додому 9 американців, і американські ЗМІ публікують список, кого ж захопила Росія. І якщо подивитися цей список, то ми знову бачимо те, що Москва всіляко працює над тим, щоб просто захоплювати громадян Сполучених Штатів Америки. Наприклад, першим у цьому списку йде 73-річний вчитель англійської мови Стівен Джеймс Хаббард, який засуджений на Росії до 6 років 10 місяців ув'язнення, начебто за те, що він був нібито найманцем на користь України. І затримали його, заарештували в Ізюмі, коли він опинився в тимчасовій окупації в 2022 році, і після цього його посадили, і тепер Кремль шантажує Вашингтон, що ось дивіться, у нас ваші громадяни. Також мова йде, зокрема, і про військовослужбовців деяких американських, наприклад, щодо одного військовослужбовця, який проходив службу у Південній Кореї, якого виманила росіянка, і також його заарештували, і список весь в подібному ключі. Але поки Москва мовчить, незважаючи на домовленість президента США Трампа з Путіним. Щодо США, що потрібно сказати, є певні зміни, і така гучна новина – це те, що Ілон Маск заявив, що згортає свої політичні витрати. Він повідомив, що гадає, що зробив достатньо. Крім того, американські ЗМІ пишуть, що Ілон Маск має намір проводити пару днів в Білому домі кожні кілька тижнів. Лише пару днів, кожні кілька тижнів. І, зважаючи на те, що Трамп взагалі не говорить про Ілона Маска уже десь тижня 3-4 точно, і що Маск фактично відсторонений, це, з одного боку, навіть добра новина, зважаючи на те, що у самого Ілона Маска дещо проросійські погляди. Він цього і не приховує. І, до речі, батько Ілона Маска давав інтерв'ю і також говорив, що він захоплюється Росією. І коли такі персони, як Ілон Маск, будуть відходити від влади, будуть зменшувати свій вплив на прийняття рішень, це, безумовно, є доброю новиною. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.